Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку, всім вам всього найкращого. Пішли, друзі, глянемо, може, що-небудь є в крамниці. Щось для контенту. Це у нас що таке? Ух, нічого собі, косарь. Чи є комісія, там десь косарь буде 55. Ну, по 750 і ключ. Ну, така собі пропозиція, ну, блін, дороговато скільки. 7 ключів. Майже штуку 100, та ти що? Все за бабки, блін. Все за бабло, друзі. Китайські контейнери, що тут? Та ну китайські контейнери мене не цікавлять взагалі. Так, це все за бабки, це все за бабки. Хоч якась пропозиція є за золото? Хоч би вже розробники містиків закинули, не знаю, в крамницю, як раніше, то контейнери, хоч би вже містичні купити, я не знаю, що-небудь. Цікаве. Ну не цей безлад. Немає, друзі, взагалі нічого, глянь, тупо немає. Китайці і французи, ну я вже робив по ним контент. Так, а ну давайте спробуємо. Є у мене три ключа. Що у нас тут є? 114 СП, шанс випадання 3% частини 114, Чарфутюр, AMX Defender, Type 59, КС Ліс і сертифікати на вільний досвід, золота взагалі мало. Ну давайте, друзі, пробувати. Ну що, хоч що-небудь давайте вже відкривати. Від 25 до 250 золота, блін. Багато. Ну поїхали. Перший пішов. Три ключика, друзі, у мене є. Що нам дасть? 25 золота і частина сертифікату. Не густо. Що ж ти будеш робити? А ну давайте одну кастомушечку відкриємо. Чисто для приколу. Тик. Дайте хоч скрина, друзі, зроблю. Давайте ще є, друзі. Пробуємо. Пробуємо, друзі. Що нам вторий випадає? Чарфутюр 4. Та по 4 падає вообще взагалі щось такий хлам. І 25 золота. Не густо. О, ще й зависла взагалі. Ну що, друзі, остання спроба. Дай СПшечку. Я вже її так чекаю, блін, довго. Та навряд чи. Ні. 12 частин на КС і 25 на золото. Ну, таке собі. Все більше немає, друзі. Ну все, друзі, що мав, те мав. Три ключі тільки.
Все, друзі, за гроші. Тупо все за гроші, нема за золото нічого. Ну, такий ось, друзі, вийшов у мене коротенький контент. Чекаємо на якісь пропозиції. Вам дякую за підтримку, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дякую. Всього вам найкращого, всіх вас обійняв. Вам бажаю гарних відкриттів. Хто буде відкривати цю пропозицію, бажаю, щоб вам випав СПшечка, або що ви там хочете. І всього вам найкраще. Хай Господь вас оберігає. Дуже важкі часи, друзі. Дуже-дуже важкі часи. Всього вам найкращого, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Божого благословення, мирного неба над головою, всіх вас обійняв. З вами був Сталкер. До зустрічі, друзі.